Із подушок. І одна така дуже стародавня в мене буде блузка, що колись як люди покривала на ліжка, і воно було оздоблено таким ручним мереживом, і то теж в мене є така блузка, можна сказати, стародавня. Також є і стародавніх таких блузок, є і з рушників, і старих, і таких вже більш сучасніших. Хто що має, хто що, кому що подобається.
Чи людям не шкода торі? Бо, бо по-різному
Е, так, я деколи питаюся, я шила теж, тут нема тої суконки мамі, вона вчителька, і дівчинка йшла в перший клас, платтячко, то були такі нові гарні рушники. Ну, вона казала, ні, не шкода, нехай буде, то я хочу плаття. Так, а я пошкодувала маминих рушників, і я вирішила їх на, на згадку так.
собі залишити.
Угу. А шила вже з такого, знаєте, трошки старшого. Вишивка на цьому платі дуже має далеку історію. Це бабуся вишивала, яка була репресована в Сибірі. І ця е, вишиванка була привезена сюди, в, наш, в наше село. Ну, вона вже була трохи, знаєте, і, і з плямами, і така вже така сіренька, домотканна тканина була. А вишивка була дуже красива, що, подивіться, навіть нитки, вони такі яскраві, що мають вже стільки. Ну, сто років то точно. Кожен е, узор є різний, тільки по два, так якби воно було на рукавах. Кожен майже різний він є. От воно було все на рукавах, а тут воно було тут спереду, тут манжетики якісь. Ми так робили, що, що могли.
Все врятувати.
Все врятувати так. Хочеться шити, і ще як людина така бачить, що вона задоволена, і, і тобі так якось на душі, ну, прекрасно, я так буду казати. Це такий, нас називали сердачок, то для маленької Улянки в садик. Такий український стиль. Так. Далі то брюшний костюм теж з рушників. От так. Далі ми йдемо. Оце е, той наряд наших е, ансамблю «Вербиченька».
Місцевого.
Місцевого, так, що у нас, так, що в Народному домі у нас є ансамбль.
Завадова.
Тут плаття теж з рушника пошите, то є моє, то моє. Далі оті всі червоні, то є батько, мама і два синочки.
Угу.
І то піджак мами теж, то з одної сім'ї. Вона прийшла там до Карачині, казали, що вже треба викинути той рушник і піджак, що то дуже таке негарне. Але дійсно, як поєдналося, воно дуже, дуже гарно дивиться. То було колись такі покривала на ліжка, вони були прикрашені таким ручним мереживом, то дуже старовинне. І навіть домоткане старовинне полотно, теж шита блузка. Я з дитинства любила шити. То була в нас така машинка подольська, мама моя шила так, ну, такі речі для дітей маленькі, по-своєму. І я вже в третьому класі собі навіть фартушок продовжила так. Ну, я любила на ляльки шити, з дівчатами ми займалися, ті такі убрання шили на, на таких малесеньких лялечок. Мама постійно не шила, вона більше вишивала, можна сказати. Вечорами, от зимою вони вишивали. А так треба було дітей вдівати. У нас було, у мене три, дві сестри і три брати були. Я сама молодша. Спіднички шила, і плаття, сукеночки шила. Ну, та все. Вона й говорила, що колись як бурки шили, бо то ж таки давнину і шили бурки, і оті такі теплі колишні куфайки.
То мама таке вміла шити?
Та, ну таке, ну, може, по кустарному такому, знаєте, своєму, але шила. Я то було таке, щоб дітей вдягнути, я так думаю.
А вишивка?
Вишивка, напевно, було задоволення, бо вона любила вишивати. Сестри мої вишивали, я, можна сказати, вже не вишивала. Я вже більше шила, в'язала. Отой рушничок то мамин і отой другий, той останні рушнички моєї мами. Я закінчила десятий клас і зразу на, на другий день після випускного поїхала в швейне училище. Ну, навіть от мій е, класний керівник казав: Марія, чому ти не пішла кудись інше вчитися, ти ж непогано вчилася. А я хотіла собі шити, і щоб то були такі гарні речі, не так як-небудь, а щоб я могла, я казала, я собі все пошию. Ну, першу спідничку шила таку, як я сміялася, ходила на поле хіба в ній. Але я шила ще скоріше. Я шила, моя сестра старша мене, вона теж швея, а вона більше чоловічий одяг шила. І я вже той час могла собі платіжку пошити. Ну, так неякісно, але так, як я хотіла. Вже в класі дев'ятому, десятому.
Я вдома не тільки шию, то моє захоплення.
То ким працюєте? Де працюєте?
Ну, я в Польщу їжджу.
Ага.
Ну, так заставило мене, такі дев'яності роки були, треба було. Я так поїхала. Ну, там теж шию.
Так?
Так.
А там що шиєте?
А теж все шиємо.
Одяг чи щось таке?
Одяг, одяг, тільки одяг. Так, я вже теж їздила тридцять років. Завжди. Але сезонами, бо тут була ще батько, мама, господарка, то я тільки так сезонами їздила, щоб в проміжутках таких, коли нема в селі роботи. Але я люблю шити. Ну там, якщо на роботі, знаєте, то така масовка одинакова, то не дуже цікаво, то просто спосіб заробити гроші. А вдома то є моє захоплення.
Чи ви давно вже рятуєте якби ту вишивку?
Давно. То наша Надія Ребець прийшла, і вона каже, знаєш що, Марійко, я б хотіла таке плаття, я там десь бачила. Я кажу, Надя, а як воно буде виглядати? Ну, ми так посиділи, поговорили. І якось я кажу, давай поєднаємо таке трошки сучасне і народне. І так от вийшло то перше моє плаття. То вже років, напевно, вісім. А може, я, я навіть не пам'ятаю, коли то дуже давно. Вишиття в гуцульському стилі, але кольори нашої Яворівщини, <laughs> наші традиції. Друге, то було вже мої племінниці дочка. Я побачила Оксани Мухи, ота дизайнерка, плаття там на картинці, думаю, я пошию її.
З чого? Що ти? Хто там що приніс?
То, як колись, пам'ятаєте, такі вставки в подушки шили. Вона була ще нова, ще не встигли її пошити. Потім вже, знаєте, пішло, що вишивка вже така не була актуальна в один час. Я пішла тоді, так як до моєї племінниці, ми вибрали. Вона була, ну, і покрита тільки зверху темною сіткою разом з, з таким мереживом. Ну і так вже люди приносили, я сама не раз говорила, а що ж маєш рушники вдома, давай будемо шити. А ще одна така з маминої вишиваної сорочки. Тож моя мама була ще дівчиною маленькою, вона, вона була народжена двадцять п'ятого року. І вона лежала дуже довго, можу сказати, в скрині, як то в нас є така ще стародавня скриня, то є мамине придане, <laughs> мама так казала, вона так стоїть в коморі, як реліквія. І я так все перебирала її, дивилася. Ще, може, в третьому класі вона там, знаєте, вже дирочка була на спині. Я зробила такі рельєфи і ще сама в ній виступала на якихось українських вечорах. А потім я так її взяла, попрала. Вона вже так і жовті плями мала. Думаю, ну як я її можу зробити? Матерія вже розлазиться попросту. І так часом така ідея приходить або <laughs> вночі, або з вечора, або ранком. І я тоді подумала, що можна повирізати квадратиками, наклеїти на основу, щоб тривало. І такий зробила дизайн, такий типу імітація там костюма такого, типу жилетка, під низу вишивана блузка. То є з маминої сорочки такої, що вона, може, має вже, напевно, ну, дев'яносто років, напевно, то точно.
Платтячко те маю історії, що бабуся була вивезена, репресована на Сибір. І там вони таки не забували наших традицій, вишивали, напевно, як, якимись такими хвилинами, коли були вільні. І то бабця привезла, вертаючись з Сибіру, ту вишивану сорочку, і внучка, ну, років вже давно перешила собі на плаття. Таке от та вишивка має точно сто років, то направді. Під час війни більше, от, ото можна сказати, напевно, багато з чого з того є пошите під час війни.
Що українці хочуть себе відчувати насправді українці.
Так, ви, насправді українцями, щоб, щоб підкреслити ту вишивку, щоб було здалека нас видно, що ми українці. Бо то треба вкласти душу, треба час, треба подумати. Я собі там так придумаю, так придумаю, пораджу людям. Є такі люди, що прислуховуються, є такі, що ні, але потім такі кажуть, ой, до наче я не прислухалася до тебе. То мене заспокоює, можна сказати. Бувають такі люди, що воно мені на раз-два. Я можу пошити за день, за півдня. Я бачу, що воно мені гарно виходить, і в мене є задоволення <laughs> таке. Деколи бувають, от, наприклад, свята зимові, вони дуже довго тривають, і ти не шиєш. Я скучаю за шиттям, попросту хочу сісти, що-небудь пошити.